Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, сердечно вас вітаю сьогоднішнім святом непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Діви Марії. Досить часто, навіть в коментарях у нас на Кредо, можна побачити деякі небилиці. Небилиці від православних, небилиці від протестантів. Протестанти кажуть, що ми, католики, надто сильно шануємо Пресвяту Богородицю Діву Марію. Православні кажуть, що ми її взагалі не шануємо. Як воно є насправді? Насправді воно зовсім інакше. Як саме, спробуємо з цим розібратися. Сьогодні детально про це розповім. Але сьогодні ми з вами прочитаємо текст з першого читання, з Євангелія пропускаємо. Текст, який розповідає про те, яким чином відбулося гріхопадіння і яким чином Господь Бог передвіщав, пророкував прихід Месії через жінку. Мова сьогодні і про Ісуса Христа, і про Марію. Послухаймо. Коли Адам з'їв плід із забороненого дерева, Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну у саду і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Бог же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Чоловік відповів: «Жінка, яку ти дав мені, що була зо мною, дала мені з дерева, і я їв». Тоді Господь Бог сказав до жінки: «Що ти це зробила?» Жінка відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Тож Господь сказав до змія: «За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. На череві своїм будеш повзати і їстимеш порох по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти вжалиш його в п'яту». Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати всіх живих. Слово Боже. Богу подяка. Дорогі друзі, текст, що ми сьогодні послухали, називається Прото-Євангеліє, тобто Євангеліє перед Євангелієм. Дорогі друзі, в чому полягають ці православні чи протестантські міфи стосовно католиків? Спробуємо на це подивитися детально. Сьогодні чуємо текст: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою».
Гріх прийшов на землю з первородним гріхом. Те, що ми чуємо сьогодні, це найбільша драма, яка відбулася в історії людства, а також і Всесвіту. В книзі «Буття» звучить перше Боже запитання до людини після гріха. «Адаме, де ти?» Господь Бог запитує не тому, що він не знає, де Адам. Господь Бог запитує, тому що він намагається делікатно, акуратно нав'язати, відновити втрачений контакт і зв'язок. Він намагається звернутися до нього, і це намагання переповнене бажанням вирішити ті проблеми, які людина взяла сама на свою голову. Господь Бог знав, де Адам, але Адам ховався від Бога. Чи можна від Бога сховатися? Чи міг Бог не знати, де він? Господь Бог знав, але тут питання не про інформацію, тут питання про відновлення зв'язку. Перший гріх, первородний гріх, розриває гармонію, приносить страх, сором. Але всередині суду Бог проголошує обітницю відновлення, що традиція називає прото-Євангеліє. Святий Іриней Ліонський казав: як через непослух Єви людство впало, так і через послух Марії людство отримало спасіння. В цьому пророцтві вже лунає образ жінки, яка стане повною протилежністю змія. Марія є новою Євою. Традиція отців церкви одностайно каже: Марія є новою Євою. Святий Іриней казав: вона стала причиною спасіння, як Єва стала причиною падіння. Обітниця з книги «Буття» – це не просто пророцтво про Месію, це також пророцтво про жінку, ворожнеча якої зі змієм, тобто з сатаною, якого вона б'є, є абсолютною і повною, а отже, не може бути поранена гріхом там, як і решта людства. Догма католицької церкви з 1854 року проголосила таке: Марія від першої миті свого зачаття з привілею й особливою благодаттю всемогутнього Бога на підставі заслуг Ісуса Христа була збережена від усякої плями первородного гріха. Отож, дорогі друзі, ця догма не є окремим вченням, яке з'явилося на порожньому місці, а є продовженням того, що є у Святому Письмі. В сьогоднішньому першому читанні цей текст про ворожнечу між жінкою та змієм, і текстом сьогоднішнього фрагменту Євангелія, де Марія називається сповненою благодаттю. Прочитайте собі окремо.
Святоотцівська традиція нової Єви. Цитати наведу. Літургія церкви, яка називає її пречистою, всечистою ще задовго до 1854 року. До речі, ця назва фігурує як католиків, так і у православних, тобто і як в східній традиції, так і в західній. Марія була врятована Христом, але випереджально, так само як лікар рятує ще до того, як хвороба завдасть шкоди. Дорогі друзі, хочу навести ось ці паралелі з східним вченням. Хотів би сказати, що не лише з православним, а саме східним, тому що для дуже багатьох людей православ'я як таке асоціюється чи утотожнюється виключно з московським православ'ям, а це далеко не так, це далеко неправда і зовсім неправда. Це з одного боку, з іншого боку, східна традиція набагато більша, ніж те саме московське православ'я. Ну, раз я вже згадав про нього, на превеликий жаль, напевно, що на жаль, бо багато людей на цьому втратять, той варіант православ'я, який є сьогодні, взагалі не факт, що можна назвати християнством. Тому що коли священики на повному серйозі благословляють ракети під назвою «Сатана», або як реліквія тримається фуражка Гітлера, ну, зрештою, добре, не хочу сьогодні про це, про східне вчення стосовно непорочної Богородиці Діви Марії. Про що мова? В східних богослужіннях буквально весь час лунає цей титул непорочної, пречистої, преблагословенної Богородиці Діви Марії. Святий Єфрем Сирійський казав: у Марії немає ні тіні гріха, вона пристанище чистоти. В святого Івана Дамаскина ми чуємо: вся свята, вся чиста, вся бездоганна. Ці вислови лунають в східних літургіях. Я останніх кілька днів був на реколекціях саме в Івано-Франківську, в греко-католицьких сестер Василіанок, співслужив літургію з отцями, і мушу вам сказати так, що в цих текстах цих висловів є надзвичайно, надзвичайно багато. І тут хотів би підкреслити і наголосити, що ті люди, які кажуть, що між католицьким і православним вченням стосовно Богородиці Марії є дуже багато відмінностей, то хотів би сказати таких дві справи, що ці люди найправдоподібніше не знають ні православного вчення, ні католицького.
Особлива благодать від самого початку. Святий Григорій Палама каже, що Марія була благодатною ще до Благовіщення. У східній літургії є така практика, як акафіст. Один з них називається Акафіст до Пресвятої Богородиці. Звучить, повторюється 24 рази «Радуйся, невісто, не невісная». В описі до цього відео я закріплю посилання на спів з Унівської лаври отців студитів. Прослухайте його. Мені здається, що для людей, які або цікавляться традицією взагалі церкви, або цікавляться східною літургією і, можливо, не чули, ну, можливо, хтось не чув, всяке буває, то вельми рекомендую включити і послухати. В цьому, здається, півторагодинному відео цей акафіст шукати не потрібно, він з самого початку. Так от, дорогі друзі, згадуючи вже про московське православ'я, в цих дискусіях про те, що от має бути лише по-російському і не інакше, на власні вуха чув, як ті ж самі люди, які кажуть, що не може бути чогось такого, як київський ізвод, тобто не можна читати те саме, що в Києві писалося і читалося тисячу років тому, ще не можна його читати на український манір, потрібно лише на російський манір читати. І ті ж самі, на жаль, православні люди настільки сильно заповзялися на те, щоб досадити і сказати, що українського язика нет, не було і бути не може. Тобто вони повторюють слова свого святого, тобто того самого Валуєва, ну він для них святий. Не в плані канонізації, в плані підходу. Так от, вони так сильно далеко заходять в цьому, що інколи дозволяють своїм ротом казати такі речі, як «А як тоді співати цей акафіст, як «Радуйся, дівка не засватана»?» Тобто люди настільки вперті в своєму москвофільстві і настільки не дозволяють на якусь українську самобутність, що дозволяють своїм язиком зневажати Пресвяту Богородицю Діву Марію, що, вважаю, є справою вельми наганною. Отож, друзі, якби хтось не знав, що означає цей вислів «Радуйся, невісто неневісная», поясню. Це один з найвідоміших і найбільш глибоких епітетів, які вживаються на честь Пресвятої Богородиці. Вона є тією, через кого Слово, втілене Слово Ісус Христос, втілився, але вона не є його дружиною в людському розумінні, а є чистою нареченою, обраною для великої місії.
Неневісная. Це слово є ключовим і має подвійне значення. Перше. Означає, що та, яка не була нареченою. Це підкреслює довічне дівство Марії, її непорочність. Вона стала матір'ю, залишаючись дівою. Друге значення – та, що не може бути справжньою нареченою. Або нешлюбна. В містичному сенсі її зв'язок з Богом є настільки чистим і високим, що перевищує всі земні шлюбні союзи. Вона є невіста, яка не знала мужа. Дорогі друзі, Марія є тією, яка топче змія, яка воругує зі змієм, про що ми читаємо в сьогоднішньому тексті з буття. А в православних гімнах часто можна почути, що та, що розчавила голову змія. І ці гімни дуже сильно перегукуються з мініатюрою з часослова бревіарія з 13 століття в Англії. Тут схід і захід разом, так, східна і західна традиція звучить абсолютно однаково, тому що вони виникають з того самого і говорять про те саме. Марія, яка б'є по голові сатану, і сатані це дуже сильно не подобається. Мені здається, ця мініатюра варта певного пояснення, певного поширення. Це досить цікаво. Чистота життя без особистого гріха. В православних текстах немає навіть натяку на те, що Марія коли-небудь згрішила. Треба було порахувати на східній літургії, скільки разів кажеться пречисту, преблагословенну, непорочну владичицю Марію. Скільки разів це кажеться. Я сижу біля образу, ну не образ біля мене стоїть, а я сижу біля нього. Це Летичівська Богородиця, з якою я особисто емоційно дуже сильно зв'язаний, тому що у Летичеві був добрих кілька років. Спершу був рік як диякон на практиці, пізніше був як вікарій, пізніше вже був знову як вікарій. Ну, словом, кілька добрих років я там побув. І цей самий образ, який є копією образу Матері Божої Сніжної, що у Римі, одна з чотирьох головних базилік. Якщо ви до нього придивитеся і придивитеся до багатьох образів, які є в православній церкві, то ви побачите велику точність зображення. Тобто так само Марія сидить, так само на руках тримає дитятко Ісус і так само показує на це ж саме дитятко. Ну, хоча б Володимирська Богородиця або багато-багато яких інших ікон. Ви бачите цю схожість? Про що це свідчить? Це свідчить про те, що насправді наші традиції Сходу і Заходу насправді дуже сильно схожі і спільні. Тому ось ця штучність, яка, можливо, є в певних відсутності певних формулювань, відсутності певних догм. Але насправді це невеликі відмінності, тому що суть залишається та сама. Хто має вуха, нехай почує, хто може думати, нехай думає. <clears throat> Вчитель у нас у семінарії мав уроки певного разу, з чого ми дуже сильно тішилися і тепер ось хвалюся. Отець Целестин Напірковський, великий маріолог у Польщі, професор Кулю, він про непорочність Марії казав такі речі. Непорочне зачаття не можна відривати від Христового втілення. Тобто маріологія безпосередньо виникає з христології. Воно спрямоване на те, щоб Слово Боже прийшло у світ через гідне повністю благодатне місце. Іншими словами, Господь Бог хотів, щоб друга Божа особа, Син Божий, народився не просто з людини, але з людини, яка була не заплямована гріхом. Тому і Марія є непорочною. Марія є початком нового творіння, першим плодом відкуплення. Що означає непорочне зачаття для нас з вами? Марія не лише має привілеї, але є й дорогою, яка вказує на Ісуса нам, а і також нам вказує, ким може стати кожна людина, яка відкриється до благодаті, яка буде жити в благодаті. Бог кожного з нас кличе. Адаме, де ти? Де ти? Петро, Степан, Микола, <laughs> де ти знаходишся? І він кличе не тому, що не знає, де я знаходжусь, а тому, що я можу забутись, де я знаходжусь і де моє справжнє місце. Гріх завжди веде до втечі і страху від Бога. Непорочне зачаття Пресвятої Богородиці Діви Марії нагадує, Бог шукає людину ще раніше, ніж людина шукає Бога. Святий Максиміліан Марія Кольбе казав: Марія є найкоротшим шляхом до повного посвячення Богові. Святий Йоанн Павло II казав: у Марії ми бачимо, що благодать сильніша за будь-яку слабкість людської природи. Христос може відновити в нас чистоту, втрачену гріхом. Як Марію благодать випередила, так і нас благодать може вигоїти. Марія – образ нашої надії. Боже втручання в її зачаття – це знак, що Бог має план для нас і для світу. Ще раз повторюю, якби хтось забувся чи переплутав. Коли ми кажемо непорочне зачаття Пресвятої Богородиці Діви Марії, це не означає, що вона була зачата без чоловіка і жінки.
Від жінки народився Ісус Христос, але без чоловіка. Це одне. Але від чоловіка і від жінки, від Йоакима і Анни народилася Марія. Але Марія, на відміну від всіх інших людей, не мала первородного гріха і не мала свого учинкового ніякого гріха. Тому ми про Марію кажемо як про непорочну. Непорочне зачаття – це не лише привілей Марії, це торжество Божої любові над гріхом. Це передвіщання нового творіння і обітниця того, що благодать завжди перемагає. В книзі «Буття» ми читаємо те, що розпочинається ще до початку історії, від початку віків, але завершується в Пресвятій Діві Марії і завершується теж в останніх часах. Марія стала першою перемогою Христа над давнім змієм, сатаною. Хай цей малюнок буде перед нашими очима, як Марія його товче, тому що своєю непорочністю вона його товче. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Дорогі друзі, під час Революції Гідності, саме 8 числа, було скинуто ідола Владимира Леніна, який казав, що він є особистим ворогом Бога. Саме на його розпорядження було знищено багато церков, багато духовенства, багато віруючих людей. І можна часом подумати про збіг обставин, про те, що так сталося просто. Але я думаю, для кожного, хто вірить в Бога, те, що Леніна повалили саме 8 числа під час Революції Гідності, є дуже чітким і виразним знаком того, що сатана є і буде повержений. Він буде повалений, і Марія його доб'є остаточно і безповоротно. Нехай так буде в наших серцях, в наших душах, щоб в нашому житті, в наших душах не було місця гріху. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Нехай непорочна, яка топче і нищить сатану, знищить його в наших душах, знищить його в нашій країні, також знищить в образі тих самих окупантів, які несуть ідеологію того самого Леніна і в тих містах, які є зараз під окупацією, ставлять Ленінів. Ну, тому що сатана свого пильнує, а ми пильнуємо свого. Амінь. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.